сорок рацій для Д Ф Т Г. Очільник міста передав добровольчому формуванню Кам'янського засоби зв'язку. За минулий тиждень рятувальники міста виїжджали на пожежі п'ятнадцять разів. У місті підбили підсумки відкритого міського онлайн-фестивалю з робототехніки «Робот фор ю дві тисячі двадцять три». Спортивно-патріотичний клуб «Зевс» відзначив двадцять другу річницю спортивними змаганнями. Вітаю! У студії з вами Володимир Кремінь. Що важливого сталося за минулі вихідні та про події понеділка розкажемо у сьогоднішньому випуску новин міської інформаційної служби. Ворог не припиняє терор мирних мешканців. Від важкої артилерії знову потерпала Нікопольщина. Загроза артобстрілу тривала в районі майже десяти годин. Близько опівночі армія Р Ф завдала удару по Червоногригорівській громаді, випустивши з десяток снарядів з важкої артилерії.
Внаслідок обстрілів у нас понівечені кілька приватних будинків, господарчих споруд та пошкоджена лінія електропередач. Вже на ранок ворог вдарив по Марганецькій громаді. Зараз на місці обстрілу працюють рятувальники та з'ясовують масштаби руйнувань. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих.
Міський голова Андрій Білоусов передав сорок рацій добровольчому формуванню територіальної громади Кам'янського, об'єднанню кам'янчан, що стоять на варті нашого міста. У воєнний час місто має бути під плідним контролем як поліції, так і представників територіальної оборони. І для цього має бути злагоджений зв'язок за допомогою сучасних рацій.
Сьогодні ми передаємо засоби зв'язку для Д Ф Т Г номер один, яке на сьогоднішній день патрулює вулиці Кам'янського разом з поліцією, для того, щоб вони могли більш якісно виконувати свою роботу.
Зв'язок – це номер один, коли добровольче формування патрулює разом з поліцією. Дуже дякую міському голові. У нас з ним, з ним праця дуже плідна. І, і ще раз велике дякую, тому що громада йде нам на зустріч по любому питанню.
Кращі сини і доньки віддають своє життя за вільну і незалежну Україну, за мирне і щасливе життя майбутніх поколінь українців. Кам'янське знову отримало сумну звістку про загибель захисника. двадцять другого січня в бою на Донеччині загинув старший сержант Геннадій Матухно. Від імені всієї громади співчуття рідним і близьким полеглого захисника висловив міський голова Андрій Білоусов.
На подвір'ї козацької церкви Пресвятої Покрови знову людно, знову скорботно, незвичним є хіба що сніг. Він тихо падає на змерзлу землю, але йому не під силу притишити біль утрати за воїном-героєм. Кам'янчанин Геннадій Матухно народився двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році закінчив Дніпродзержинський політехнічний технікум. Тривалий час працював на підприємстві «Дніпроазот». Останній час займався підприємницькою діяльністю.
сьомого вересня був призваний по мобілізації та брав участь у бойових діях, спрямованих на забезпечення заходів з національної безпеки, оборони, відсічі й стримування збройної агресії.
Геннадия я знаю, я у него работала. Это очень светлый, добрый человек, который всегда мог прийти на помощь в любую минуту. Верующий. Будет очень его не хватать, даже не могу <laughs> поверить, что больше он не позвонит. Очень жаль. Последний раз, когда он позвонил, это было девятнадцатое число. Просил молиться за него. Детей любил, особенно девочек своих. Для них старался все сделать. Тяжело.
Геннадій Матухно був не тільки доброю людиною, а ще й турботливим багатодітним батьком та люблячим сином. Ворог назавжди залишив сиротами двох синів та двох доньок, а старенька мати так і не дочекалася свого єдиного сина.
Так піклувався.
Пан Олег, зі словами щирої скорботи, згадує, як радів Геннадій вокальним успіхам та заслуховувався грою на гітарі своєї молодшої донечки Дарини. Він всіляко підтримував талановиту дівчинку та дуже мріяв про її вступ до музичного коледжу.
Хочу сказати про Матухно Геннадія як дуже, дуже такого батька, який піклувався постійно за свою доньку. І будучи там уже на передовій, він постійно, постійно по можливості дзвонив. Ну, я б бажав, щоб такий, як він, багато хто з батьків так піклувався. Знаю його ще як спортсмена. В прошлому він хороший боксер був. Ну, а такий дисциплінований, порядна людина.
Поховали захисника на алеї героїв кладовища по вулиці Весняній. Слава воїну, який захищав наше майбутнє. Пам'ятаємо про його подвиг, як і подвиг тисяч героїв-українців, які назавжди увійшли до війська небесного.
Дбати про безпеку громади – пріоритетне завдання рятувальників Кам'янського району. Так, за минулий тиждень підрозділи Де Ес Ен Ес здійснили двадцять вісім оперативно-рятувальних виїздів. З них п'ятнадцять разів на ліквідацію пожеж, ще дев'ять стосувалися допомозі громадянам та екстреним службам міста. Завдяки злагодженій роботі надзвичайників вдалося врятувати п'ять громадян. Двоє зазнали травм, на жаль, для однієї людини цей тиждень видався фатальним.
Серед основних надзвичайних подій минулого тижня – загоряння автівки у дворі будинку по вулиці Героїв-рятувальників Заводського району. Повідомлення про це надійшло до служби порятунку двадцять сьомого січня близько п'ятої години ранку.
За вказаною адресою на місце виклику було направлено чергове відділення сьомої державної пожежно-рятувальної частини. По прибуттю було встановлено, що на На тимчасовій зупинці горить легковий автомобіль марки «Мерседес». За допомогою подачі одного ствола о п'ятій годині дванадцять хвилин дана пожежа була ліквідована. Загиблих та травмованих на події не було, причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції. Загалом під час пожежі було пошкоджено моторний відсік та салон автомобіля на загальній площі три метри квадратних.
Вже наступного дня сталося займання гаража, який знаходиться на Єлизаветівському шосе Дніпровського району міста. На цей виклик чергове відділення рятувальників теж оперативно зреагувало.
Було встановлено, що відбувається займання всередині гаражу, де знаходиться також всередині легковий автомобіль. Під час ліквідації пожежі було встановлено, що отримав травми власник даного гаражу під час того, як намагався самотужки ліквідувати пожежу. З діагнозом опіки першої та другої ступеню обличчя та верхніх кінцівок він був госпіталізований до міської лікарні. О дванадцятій годині п'ятдесят хвилин за допомогою подачі двох стволів «Протек» дана пожежа була ліквідована. Загиблих на події не було. Загалом для ліквідації пожежі було залучено шість чоловік особового складу та одна одиниця техніки. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
Владислав Лавріненко вкотре звернувся до містян з проханням дотримуватися правил пожежної безпеки, в тому числі стежити за справністю свого автомобілю.
Для того, щоб забезпечити свою безпеку, потрібно проводити заходи з профілактики. Це стосується як і самого транспортного засобу, так і первинних засобів пожежогасіння, які є в наявності. Також велике прохання заздалегідь навчитися користуватися вогнегасником і використовувати його за можливості. Для використання в легковому автомобілі достатньо невеликого об'єму вогнегасника. Зазвичай це порошкові вогнегасники, які застосовуються для ліквідації займань різного характеру, як і легкозаймистих рідин, так і приладів під напругою. Тому достатньо його розмістити лише в доступному місці.
Надзвичайники наголошують, розташувати вогнегасник необхідно так, аби у потрібний момент до нього був вільний доступ, наприклад, під переднім сидінням.
У Кам'янському нагородили лауреатів відкритого міського онлайн-фестивалю з робототехніки «Робот фор ю дві тисячі двадцять три». Цьогоріч у ньому взяли участь близько ста п'ятдесяти дітей, учнів та вихованців двадцяти п'яти закладів загальної середньої та позашкільної освіти. Традиційно підтримали молодь директорка департаменту з гуманітарних питань Наталія Рева та представники громадської організації «Бджола». Як вітали юну й обдаровану молодь та що стало родзинкою фестивалю, знають мої колеги.
Організатори щорічного фестивалю з робототехніки Департамент з гуманітарних питань та Центр позашкільної роботи та дитячої творчості міської ради.
Почесна місія привітати учасників від міського голови випала представниці громадської організації «Бджола» Наталії Ктітаровій. Від міського голови Андрія Білоусова вона передала сертифікат закладу для зміцнення матеріально-технічної бази, а також подякувала дітям та їхнім творчим наставникам за креативність, натхнення і наполегливу працю.
Я хочу вам всім побажати, щоб у вас були найчудовіші, наймирніші мрії, мрії про перемогу, мрії про досягнення. Я бажаю вашим батькам терпіння, тому що я впевнена, без їх бажання і допомоги вам було б дуже важко робити ці роботи. Здоров'я, натхнення. Слава Україні!
Ми дуже раді, що до нас завітали почесні гості, це директор департаменту з гуманітарних питань і представники громадської організації «Бджола». Вони прийшли не з пустими руками, вони підготували для наших конкурсантів, переможців фестивалю РобоФОЮ двадцять три дуже гарні подарунки. Я думаю, що всі діти пішли з задоволенням.
Родзинкою цьогорічного фестивалю став конкурс малюнків «Воїн, робот-захисник» та квест «Кросворд», а також конкурс під назвою «Подарунок оберіг». Кращі з кращих робіт юні митці вже незабаром втілять у гуртку школи робототехніки та передадуть військовослужбовцям нашого міста та країни. Старанно створював свою роботу і вихованець наукового ліцею імені Анатолія Лигуна, чотирнадцятирічний Олександр.
На цей конкурс е, мене е, пригласила е, вчителька, класна керівничка моя Ольга Петрівна. Спочатку я хотів с- зробити щось е, таке, як щ- щось більш складне. Я не знаю, у мене десь тиждень е, зайня- зайняло чисто пошук матеріалів різних, читав я історичні ресурси. Всім учасникам я хотів би пожела- е, побажати удачі, щоб вони продовжували те, що їм подобається, малювати, створювати і нові інновації, тому що саме так наша країна розвивається. І саме це я вважаю найголовнішим для нас.
Під час комп'ютерного свята юні митці провели невеличку екскурсію для своїх гостей, показали, як створюються ідеї та де реалізуються, а також насолодилися виступами клубу спортивного танцю «Престиж», гуртка сучасної хореографії «Наталі» та вокальної арт-студії «Сілена».
двадцять восьмого січня спортивно-патріотичний клуб «Зевс» святкував свою двадцять другу річницю. З цього приводу у спортивному залі ДЮСШ номер два влаштували змагання серед спортсменів міста Кам'янське та Апостолове. Привітати клуб з днем народження завітала і знімальна група міської інформаційної служби.
Починаючи з дві тисячі першого року, вихованці клубу виборюють першість на світових змаганнях та прославляють рідне місто далеко за його межами. Популярність даного виду спорту в місті лише зростає, розповідають тренери. Таку любов до даного виду спорту дбайливо прищеплює президент обласної федерації кікбоксингу Олександр Панібудласка.
За эти годы Начиная с две тысячи первого и по сегодняшний день наши спортсмены показывают хорошие результаты не только э, в областном, но и международных соревнованиях. Здесь уже немало воспитанников, которые стали мастерами спорта международного класса, вот, чемпионами мира и чемпионами Европы. Спасибо всем, вот, мэру города и общественной организации «Бджола» за ту поддержку неоднократную, которую они делают для наших детей и для нашего клуба.
Віце-президент обласної федерації кікбоксингу Роман Атаманюк захищає Україну від навали російських загарбників. Проте не забуває про рідний клуб та своїх вихованців, постійно підтримуючи зв'язок та дух своїх спортсменів.
Багато моїх вихованців Олександр Пані, будь ласка, возить на змагання, тому вони мені завжди дзвонять, завжди мене тримають в курсі всіх подій, що відбувається з ними, які вони досягли результатів. Кожний бой я бачу онлайном, якщо є можливість, якщо немає, мені записують ці бої, я дивлюся і кажу своїм ученикам, що, що вони зробили не так. Становиться на крок вище того, що я хотів би що бачити. Це дуже дуже приємно, там відчуття це не передати. Це.
Начальник управління молоді та спорту міськради Едуард Коряк розповідає про давню дружбу з президентом федерації паном Олександром. двадцять три роки вони підтримують один одного та допомагають. В свою чергу Едуард Миколайович на урочистому відкритті змагань привітав спортсменів та побажав досягати високих результатів та прославляти клуб і надалі.
Майже двадцять три роки ми знайомі, але ж у нас постійно були такі, незважаючи на наші посади, ми підтримали один одного, завжди проводили змагання. Той досвід, який є у Олександра Панібудласка, його тренерського складу, у його дітей-вихованців, і він справжній патріот, тому я вірю в те, що Україна переможе, і його вихованці, вихованці ДЮСШ п'ять будуть на самих високих місцях на міжнародних і всеукраїнських змаганнях.
Громадська організація «Бджола» систематично підтримує спортивний фронт у нашому місті. Змагання пройшли на високому рівні. Кам'янське по праву має звання спортивного міста, адже спортивні ініціативи завжди підтримує міська влада.
Такі заходи, як ювілей спортивного клубу «Зевс», це значуще, особливо зараз, під час війни. Дітки тренуються, дітки зайняті, дітки мріють про перемогу, і вона для них буде. А наша справа як громадського об'єднання «Бджола», влади міста – допомагати цим дітям розвиватися і досягати цих перемог.
Вихованці спортивного клубу «Зевс» залюбки поділилися зі знімальною групою своїми здобутками та емоціями.
В мене багато досягнень, я вже чемпіон України. Я дуже цьому рада. Я тут вже тут чотири роки. Я Е, Тут тренера дуже добрі, вони дуже е, добре розповідають.
Я чемпион города Каменского, были прошлые соревнования. Также я э, не отсюда, я с Донецкой области, я призер Донецкой области тоже по кикбоксингу. Это пока что все, то, что я занимаюсь три месяца. Я добываю силу, дух у меня появляется, мандраж, но этот мандраж преодолеется, то есть со временем.
З такими тренерами та вихованцями спортивний фронт нашої держави у надійних руках.
Ну і наприкінці новин традиційно про погоду. Істотних змін синоптики не прогнозують. У вівторок температура повітря становитиме мінус п'ять, вдень близько нуля. У середу майже так само, в ніч мінус чотири та вдень плюс один. Вітер протягом обох днів південних напрямків до чотирьох метрів на секунду. На цьому у мене вся інформація. Свіжий випуск новин дивіться завтра о звичній порі. У студії працював для вас Володимир Кремінь. Віримо у Збройні сили, підтримуємо хлопців і не забуваємо про заощадливе використання електроенергії. Разом все подолаємо, бо ми українці. Бережіть себе.